Я вважаю, що та мобілізація, яка почалась в країні так, як вона є, вона провальна. Це радянська мобілізація, коли насильно це запихають буси. Відверто я ні разу такого не бачив сам, але да, ми всі знаємо, в інтернету, в інтернеті гуляють ролики постійно і багато, як там Т Ц К когось там десь заламує.
Можливо, це поодинокі випадки, так?
Можливо, поодинокі, але, але, але і ПСО, і ПСО працює.
Але вони все одно мають місце. І ПСО працює.
І ПСО. Мобілізація має бути як у, так скажемо, новостворених бригадах сучасних, да, коли е, люди самі хочуть туди йти, коли, коли люди знають, що там нема радянщини серед командирів. Це велика проблема, бо, на жаль, більшість, так скажемо, високих командирів, вони ж не воювали ніколи, вони не знають, що таке війна. Перах.
Але ж уже міняються ніби командири, правильно? Уже багато тих, хто воював.
Міняються, але це повільно, це повільно, знову ж таки, відбувається, і це, ну, це на рівні там командирів рот відбувається, да, що вони стають командирами там поодинокі випадки, коли бойова людина, яка пройшла саме війну, стає командиром батальйону.